Чи проводжу я консультації? Так, я проводжу консультації, постійно їх проводжу. Пояснюю, якщо людина хоче переїхати в Албанію, їй потрібна оренда, це дуже все просто. Я пояснюю, як це зробити. Потім ми спілкуємось по телефону, зазвичай це WhatsApp або Telegram, і вирішуємо всі питання. Якщо людині потрібна покупка нерухомості, це в принципі відбувається так само. Людина приїжджає потім до Албанії, і ми з нею ходимо по об'єктам нерухомості. Вона вибирає собі те, що їй потрібно по її запиту, і купує. Все дуже просто. Але є люди, які просто хочуть поспілкуватися. За це я беру кошти. Чому я беру за це кошти? Дивіться, в день у мене 40-50 запитів. І кожен з цих людей хоче поспілкуватися. Причому більша частина цих людей хоче поспілкуватися, ну там, а чи є в Албанії колорадські жуки, а які тут квіточки ростуть, а горобці тут такі, як у нас, чи не такі, як у нас. Ну, такі серйозні питання, які дуже впливають, в принципі, на життя. Тому я намагаюся цих людей просто відсіяти. Дивіться, навіть 20 хвилин кожній людині, якщо приділити, візьміть 10 людей, скільки я часу витрачаю свого життя просто на спілкування. Просто поважайте мій час. Ну, якщо у вас є якісь серйозні питання, ну напишіть, я вам відповім, якщо у вас там немає коштів, немає можливості. Я, в принципі, всім відповідаю. Напишіть мені в директ Інстаграм, ви отримаєте відповідь. Якщо вам більш глобальна потрібна відповідь, ну тоді давайте домовимось про час і ви отримаєте свою відповідь. Але поважайте, будь ласка, мій час. Я його витрачаю. Я витрачаю півжиття просто на те, щоб поспілкуватися. І зазвичай це спілкування, ну, в принципі, ні до чого не приводить. Люди просто хочуть поспілкуватися. Вони нікуди не планують навіть переїжджати. Ну, їм цікаво поспілкуватися.